Цю квартиру наш клієнт придбав для того, щоб здавати оренди. Але дивіться, з чого все починалося. Спочатку він звернувся до нас для того, щоб ми йому знайшли квартиру на Оболоні двокімнатну під оренду. А після цього ми дізналися, що в нього вже є двокімнатна квартира на Оболоні, яку він здає в оренду за п'ятнадцять тисяч гривень. І ми розуміємо, що якщо ми купимо ще одну двокімнатну, він теж буде здавати її максимум за двадцять. Врешті-решт він буде мати е, в кращому випадку тисячу доларів. Що ми йому запропонували? Ми запропонували реінвестувати його гроші в однокімнатну в центрі, в житловому комплексі, в якому ми зараз знаходимося, Ж К «Кардинал». Тобто він продав свою двокімнатну на Оболоні і придбав цю квартиру. Ця квартира наразі здається за півтори тисячі доларів. Тобто клієнт заробив вже п'ятсот доларів щомісяця завдяки тому, що відмовився від Оболоні, а купив цю однокімнатну квартиру. Давайте вам ближче покажу цю квартиру, розкажу, покажу, як вона виглядає. Це однокімнатна квартира, яка знаходиться в житловому комплексі «Кардинал». Загальною площею п'ятдесят дев'ять метрів, двадцять один метр з якої займає, в принципі, кухня-студія. Тобто можна сказати, що це двокімнатна квартира. Є все, що необхідне, диван, телевізор, досить багато простору для того, щоб одночасно і готувати, і відпочивати на дивані. Гардеробна кімната, до речі, дуже велика. Це мені дуже імпонує, тому що ви можете зайти, все туди кинути, закрити, і ваші гості навіть не побачать, який у вас там безлад. Ну, трохи гумору.